Привіт! Сьогодні в нас розтяжка на все тіло. Ви можете взяти два блоки, можна взяти якусь ковдру для того, щоб було зручніше сидіти. Сідаємо у позицію сукхасану, чи можна вірасана, коли ми сідаємо на п'яточки. Закриваємо очі і починаємо спокійно дихати. Руки можна покласти на коліна, долоні дивляться вниз чи наверх, в залежності від того, як ви відчуваєте сьогодні. Відкриваємо очі, піднімаємо плечики наверх, робимо вдих і видих, опускаємо вниз ще. Вдих, плечики наверх і видих, опустили. Праве вухо до правого плечика, тянемо шию з лівої сторони, можна ще додати руку, посилити, права рука на голову і тянемо ліву руку в сторону. Міняємо положення, ліве вухо до лівого плечика і дотягуємо права рука в праву сторону. Тепер замочок назад, на затилок, опускаємо голову вниз. І те ж саме замочок внизу, піднімаємо голову наверх. Молодці, відпустила руки, вдих руки наверх. І видих, робимо скрутку в праву сторону, ліва рука на праве коліно, прокручуємося в праву сторону, дивимося назад. Піднімаємо руки наверх, те ж саме в ліву сторону. Молодці. Повертаємося в центр, таз назад, тянемося руками вперед. Опускаємо руки вниз, можна руки покласти на блоки, розслабляємо голову, опускаємо голову вниз. Молодці, піднімаємося наверх, пальчики руки назад, вдих, розкриваємо грудну клітину, тягнемося грудною клітиною вперед. Можна ще посилити і підняти таз наверх, розкритися більше і дивимося на стелю. Молодці, опускаємося вниз. Тепер руки на коліно, робимо кішку-корову, сидячи. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину, голова вниз. І ще три, два і один. Тепер робимо коло, прокручуємося в праву сторону, таз залишається на місці. Може рухатись тільки корпус, можна ще додати плечі. Можна закрити очі. Маленьке коло чи велике. Тут ви дивитесь вже, як вам зручніше. І в іншу сторону.
Молодці. Встаємо в позицію стола і будемо розкривати стегна. Піднімаємо ліве коліно до грудної клітини, пардон, праве коліно і починаємо робити кругові рухи правою ногою в одну сторону і в іншу. І випрямляємо праву ногу, покачуємося вперед, назад, розтягуємо ікроножні м'язи. Тепер ставимо ліву ногу назад, права нога в нас на ступня йде на килим і розкриваємося у бокову планку. Дивіться, тут рука йде на лінії з плечком, розкриваємося, повністю розтягуємо праву сторону корпусу. Якщо хочете більше, можна ще підняти праву ногу, можна зробити міні-чапасану, беремося за щиколотку, розкриваємо грудну клітину. Молодці, витягуємо назад праву ногу, повертаємося в центр, залишається права нога в нас прямою, вдих, піднімаємо праву руку наверх і робимо скрутку. Праве вухо на килим, ліва рука вперед. Можна закрити очі. Молодці, повертаємося назад, вдих, права рука наверх і права рука до лівої. Те ж саме робимо на ліву сторону. Ліве коліно до себе і починаємо робити кругові рухи, розкриваємо стегна в одну сторону і в іншу. Молодці. І випрямляємо ліву ногу, покачуємося вперед-назад, трошки розминаємо ікроножні м'язи. І тепер ставимо праву ногу назад, розкриваємося у бокову планку, дивимося, щоб була пряма лінія права рука і праве плечко, розкручуємо праве плечко, тянемо ліву руку в одну сторону і прижимаємося лівою ногою до килима. Можна залишатись тут, можна трохи підняти ліву ногу, чи така міні-чапасана, беремося ліву рукою за ліву щиколотку, ще більше дотягуємося, ще більше розкриваємо праве плечко. Молодці, випрямляємо ліву ногу, повертаємося назад, робимо скрутку. Вдих, піднімаємо ліву руку наверх і видих, скрутка. Ліва рука під праву, ліве вухо на килим. І можна права рука вперед.
Молодці. Повертаємося. Права рука на килим і ліва рука до правої. Робимо позицію цуценя. Трошки таз йде назад, у нас таз та коліна на одному рівні. Руки перед собою. Опускаємо грудну клітину вниз. Можна просто тут висіти, можна покласти голову на килим і ще більше дотягнути плечики вниз. Молодці. Звідси дивимося вперед, опускаємо лікті на килим, виводимо себе вперед в позу сфінксу. Плечики в нас йдуть назад і робимо таке коло в одну сторону головою, в іншу. Можна закрити очі і порухатись в такому положенні, яке вам подобається. Десь у вас можуть бути зажими, там залишаємося в цих зонах, прокручуємося. І зробимо ардха пікасана. Піднімаємо ліву ногу, тягнемо носочок наверх, трошки припіднімаємо грудну клітину і беремося лівою рукою за ліву щиколотку. І можна в такому положенні, просто як ви тягнете, можна розгорнути руку, пальчики дивляться в сторону колінок. Можна залишатись тут, можна ще попрацювати на розкриття грудної клітини. Ми виводимо трохи грудну клітину наверх і ніби відштовхуємося правою рукою і розгортаємо грудну клітину вперед і дивимося перед собою. Ще два вдихи і видихи. І відпустили. Молодці. Робимо іншу сторону. Піднімаємо ліву ногу наверх, носочок наверх. Спочатку просто напружуємо, відштовхуємося руками від килиму. Потім беремося правою рукою за праву щиколотку. Можна просто як береться, можна розгорнути більш складний варіант пальчики до себе. І залишаємося тут, чи трохи відсуваємо руку вперед і відштовхуємося рукою, дивимося вперед. Розслабляємо шию, не зажимаємо нічого. Ще два вдихи і видихи. Молодці. Відпустили ноги, поклали голову на руки, зігнули колінка, можна трохи покрутити ногами, щиколотки, ступні розм'яли. І ноги в одну сторону, в іншу. Розслабляємо повністю таз, можна такі кругові рухи ногами зробити.
І звідси відштовхуємося у позу дитини. Округляємо спину, руки перед собою. Можна поза дитини, можна позиція ембріона. Руки кладемо назад до п'яточок, і це більше допоможе розслабити плечики. Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх. Вдих плечики наверх, видих відпустили. Ще вдих плечики наверх і видих відпустили. Зараз ми будемо йти в позицію гомукасана. Можливо, вам знадобиться якась ковдра чи блок. Дивіться, як вам зручніше. Виходимо у позицію стола і ставимо праве коліно зверху до лівого, ступні по сторонах. Спочатку похитаємося вперед-назад, як кішка-корова. Плавні, плавні рухи спиною. Можна в сторону трохи порухатись і потихеньку, потихеньку, потихеньку тянемо таз назад і сідаємо у позицію гомукасана. Спочатку ноги, руки на ступні, плечики назад. Спочатку сіли спокійно, дихаємо, стараємося розслабити зовнішню частину стегон. І починаємо тепер додавати руки. У нас права нога зверху, значить, у нас йде ліва рука зверху. Піднімаємо руку наверх, великий пальчик наверх, згинаємо лікоть. Можна взяти ще якийсь ремішок, якщо вам зручніше триматись буде за нього. Права рука вниз, великий пальчик вниз, загортаємо ліву руку вниз. Можна тут залишити руку, можна потихеньку постаратись з'єднати руки, чи тримаємося просто за футболку, за майку чи ремішок. Тут головне, щоб у вас е, сідниці сиділи міцно, а верх був такий е, випрямлена, випрямлена спинка, і щоб ви ще дихали при цьому. Можна закрити очі. Молодці, потихеньку відпустили руки, все потрясли, ми залишаємося тут, просто потихеньку опускаємося вниз. Можна просто голову опустити вниз, можна собі зробити таку конструкцію, щоб вам було зручніше для голови. І таз залишається на місці, опускаємо голову вниз і відчуваємо, як тягнеться внутрішня, зовнішня частина стегон. Опускаємо плечики вниз, дихаємо спокійно і тут залишаємося на десять спокійних вдихів і видихів.
Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, відпустили ноги, все розслабили, коліна в одну сторону і в іншу. І міняємо положення. Якщо не хочете в позицію стола виходити зверху, просто ставите ліве колінко на праве і ви вже в гомукасані. Якщо хочете з позиції стола, ліва нога зверху, праве колінко знизу. Трохи розкрутилися спочатку, як кішка-корова, розкрили спинку. І тепер потихеньку йдемо назад, сідаємо на, на сідниці. Спочатку руки на п'яточки сіли на сідниці, рівно розкриваємо плечики. І тепер потихеньку-потихеньку починаємо додавати руки. Права рука наверх, великий пальчик наверх. Згинаємо лікоть, ліва рука в сторону, великий пальчик вниз. І залишаємося тут, чи потихеньку-потихеньку піднімаємо ліву долоню наверх і стараємося з'єднати руки. Закриваємо очі чи дивимося перед собою в одну точку. Молодці, відпустили. І тепер потихеньку падаємо вниз, ще більше заземлились ногами вниз. Ставимо блоки перед собою, так, щоб було зручно. І залишаємося ще тут на десять спокійних вдихів і видихів.
Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, розкриваємо ноги, колінка в одну сторону і в іншу. Тепер виводимо ноги вперед, трохи потрясли все, розслабили, руки назад і розминаємо трошки ступні. Розкриваємо в одну сторону, в іншу, можна на себе, від себе. І таку робимо тепер четвірочку ногами. Ставимо ліву щиколотку на праву ногу стегно, е, стегно і таз назад. Будемо в такому положенні падати вниз. Це, в принципі, як Джану Шіршасана, можете просто покласти ногу п'яточку біля внутрішньої частини правого стегна, якщо вам зручніше. Ну, такий більш цікавий варіант для е, того, щоб розтягнути е, внутрішню частину правого стегна і зовнішню частину лівого. І носочок на себе, опускаємо голову вниз. Можна, якщо дуже важко, щоб нога висіла, підкрас, підкласти собі блок. Ну і тут на десять спокійних вдихів і видихів. І можете залишатись тут, якщо хочете, можна зробити замочок. Ставимо ліву ногу на ліву ступню, але щоб у вас була якась відстань між лівою ногою та правою. Виходимо корпусом вперед, руки вперед і робимо замочок за спиною. Опускаємо голову вниз. Якщо не виходить в такому положенні, залишайтесь в Джану Шіршасані. І тепер всі піднімаємося наверх, зробимо невелику скрутку, ліва нога зверху на праву, ліва рука назад, вдих, права рука наверх і видих. Скручуємося в ліву сторону, беремося правою рукою за ліве стегно. Можна ще зігнути праву ногу і докрутитися. Молодці. І міняємо положення. Спочатку потрясли, потрясли ногами. І тепер те ж саме на іншу сторону. Права нога щиколотка на ліве стегно, опускаємося вниз, чи Джану Шіршасана. Права п'яточка біля лівої, лівого стегна, опускаємося вниз. Підкладаємо блок під праве коліно, якщо так зручніше, опускаємо голову вниз, розслабляємо і стараємося витягнути спинку.
Молодці. І якщо хочете варіацію, як ви робили на іншу сторону, ставимо праву ногу на ступню, трошки відстань у нас є, таз виводимо назад, руки вперед, трохи ще підтягуємо ногу до себе, у нас не завалюється праве коліно, воно підтягнуто до себе. І робимо замочок, опускаємо голову вниз, ще дотягуємося. І скрутка, всі повертаємося в положення наверх, права нога зверху наліво, права рука назад, ліва рука наверх, вдих і видих, обіймаємо себе за праву ногу, розкручуємося в праву сторону, залишаємося тут, чи можна ще зігнути ліве колінко і дотягуємося. Молодці, повертаємося в центр і потихеньку опускаємося вниз на спину, робимо позицію щасливої дитини, беремося за внутрішню чи зовнішню частину ніг і можна ще повипрямляти ноги, ноги, якщо вам дозволяє розтяжка, можна випрямити дві ноги, ще потягнути на себе. І зробимо невелику скрутку. Ліва нога на килим, праве колінко наверх до лівого коліна. Трошки стегна прокручуємо праву сторону, плечики залишаються на місці. І скручуємося в ліву сторону, можна закрити очі. Молодці, повертаємося в центр. Тепер ліве колінко зверху на праве. Прокрутили стегна в сторону вліву і скрутка в праву сторону, плечики залишаються на місці. Молодці, повертаємося в центр і випрямляємо ноги у шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті. І розтикаємося повністю по килиму, все розслабляємо. Робимо глибокий вдих через нос і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот.
Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону. Відкриваємо очі і потихеньку піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, долоні разом. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Молодці, що позаймались, і побачимося дуже скоро. Намасте. До зустрічі.